Друзі, доброго вечора. Знаходимося біля винограду сорт Ефект, він же Кенельський ранній. Ну, ось в такому стані, в такому навантаженні сьогодні цей кущ. Ось так він йде на, на дві сторони, займає десь приблизно сім-вісім метрів. Ось таке, друзі, навантаження. Я вже ролик знімав про нього. Це один з моїх любимчиків. Оце, мабуть, буде рекордна грона. два кілограми тут точно буде. Ну, ще й треба визрівати. Ось в такому стані на сьогодні, на двадцяте серпня, цей виноград. Ну, я розраховував, що він визріє раніше, він один із ранніх сортів у мене. Ну, але бачите, якщо таке навантаження, то тут, звісно, що ще треба чекати. Ну, це якби експериментую, тому що дуже вже він навантажений. Тут я не знаю, тут, мабуть, більше сімдесяти грон на ньому висить, я не рахував. Але подивився, лоза, як бачите, ось така доволі міцна. Тим більше вже починає ось визрівати. То я вирішив залишити стільки грон. Кущу сім років. Я думаю, що все буде добре. Ну, тут, як бачимо, зверху я проводив чеканку. Зараз дивлюся, де появляється хвороба мільдю. Обрізаю це листя, видаляю. Також пасинки. Ну, виноград на сьогоднішній день можна вже частково, так вибірково дивитися. І ось я бачу оця, оця гронка, ось слідуюча. Оця грона, вона вже готова. По кольору ягоди я бачу, що тут навіть і пробувати не треба. Тобто вибірково можна його вже зрізати. Ну, давайте пройдемо до другого куща. Він тут поруч. Сорт пам'яті вчителя. Ага, ну, ось. Також молодий саджанець посаджений цього року. Дуже він довго сидів. Це кішмиш цимус.
Тут ось на альтанці ось тільки починає окрашуватися кадрянка, неукривний, а також стійкий до хвороб виноград, винно, винний технічний. Ну і підійдемо давайте до другого сорту, це виноград пам'яті вчителя. Ну тут також він навантажений трішки, але вже на сьогоднішній день я вже дивлюся, ягода вже зріла, вже її можна вживати, куштувати. Ну, давайте глянемо з цього боку. Ось такі гронки нарядні. Я посадив ще другий кущ. Цей мені сорт подобається. <clears throat> Ну, йому, якщо не помиляюсь, до четвертий рік. Ну, також ще на винограднику у мене на сьогоднішній день практично готова Каталонія. Чогось вона запізнилася з визріванням в цьому році. А також Гарольд. І вже повністю зрізаний кішмиш триста сорок два, він же венгерський. Ну, а це ось така у мене тут двохплощинна шпалера, яку я зробив у цьому році, така шпалера V-образна. І тут росте сорт винограду Шахіня Ірану. А далі йде в нас тут виноград Монарх. Ось має такі ягоди, виставкові такі. Ну, сорт цей не, не врожайний, скажімо так. Але заради того, що от така гарна, здорова ягода, я його посадив тут на центральному вході, щоб, як кажуть, радувало око. Тобто, друзі, на сьогоднішній день вже із запізненням десь, мабуть, півтори-дві неділі, але все-таки дочекався, і виноград у мене вже почав визрівати. <clears throat> Тобто вже можна зрізати, куштувати і реалізовувати. Все, дякую за увагу. Всім до побачення.